Літньо-оздоровчий сезон у дитячо-юнацькому таборі «Соколятко» відкрито. 90 дітей першої оздоровчої зміни нещодавно приїхали на відпочинок із міста. Усі оздоровлятимуться за рахунок міського бюджету, бо є дітьми пільгових категорій, повідомляють в управлінні освіти. З 11 по 24 червня на відпочивальників чекають двотижневі забави, розваги, цікаве дозвілля.
Дітки знаходяться в прекрасних умовах табору «Соколятко», двоповерховий корпус, який має всі зручності, комфортні душові умивальники, тепла вода, постачання теплої води, тобто комфортні умови побутові для перебування. Крім того, тут є дуже гарна база, скажімо так, і природня. Природа сприяє оздоровленню відпочинку дітей. Розваги забезпечують усі позашкільні навчальні заклади міста Бердичева. Це дитячо-юнацька спортивна школа імені Віталія Васильовича Лонського, міський центр сприяння здоров'ю «Спорт для всіх», центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова і міський палац культури. Тобто фактично програма на 14 днів розписана між усіма цими позашкільними навчальними закладами, які долучаються до організації розважально-культурної програми дітей, які тут знаходяться.
Усіх дітей поділили за віком на три загони, котрими опікуються по два вихователі. Готують для дітвори дві зміни кухарів, а у разі необхідності у «Соколятку» завжди є лікар та дві медсестри. За сезон відпочинку можна провести по 3-4 зміни. Наразі у таборі готуються до другої, відкриття якої планується на початку липня за рахунок батьківської оплати. Ціна путівки на 2 тижні – 2400 гривень.
У нас тут вікова категорія від першого класу по 10 клас фактично дітки перебувають. Загони поділені по групах, вікових групах: перші, четверті класи, середня ланка і вже відповідно старша ланка. Тобто діти за групами, за інтересами, за побажаннями, тому що деякі хотіли братики, сестрички бути в одній групі, але вони знаходять спільну мову, і комфортне перебування завдяки вихователям тут забезпечено.
Усі діти у таборі обов'язково носять маленькі зелені галстуки. Насправді, пояснюють у «Соколятку», це прапор їхнього закладу.
Наш прапор, він зеленого кольору. Чому? Тому що ми знаходимося серед природи, а людина – це частина природи, і вона повинна жити в гармонії з природою. На тлі зеленого кольору птах соколятко. Якщо ви замітили, він знаходиться в польоті. Чому? Тому що розкриті крила, він відкритий життєвому простору, добру, світлу, радості. І з такого соколятка, я впевнена, завдяки цьому символу виросте великий могутній птах, як і весь наш український народ.
У перші дні відпочинку дітей до багатьох із них завітали батьки. Дехто скучив за малечею, котрої не чули кілька днів удома. А інші воліли подивитися на власні очі, де і в яких умовах відпочиває їхня кровиночка.
Я колись тут відпочивала.
І діти мої тут, у мене дві доньки тут. Тут дуже гарно, тут природа, свіжо, чистий воздух, ліс. Да й умови дуже добрі, гарні умови для дітей. Ми нас колись жили, у нас були комнати, ми жили більше 15 чоловік в комнаті у нас були. А зараз от 4 чоловіка в кімнатці, воно дуже, ну, воно так краще, коли менше дітей в кімнаті, а та толпа там той кричить, той вищить, не заснуть. А так 4 чоловіка і дуже-дуже гарно, я дуже задоволена. Тут кімнатки гарненькі, акуратно, чистенько і дуже мені подобається, щоб діти віддихнули гарно.
Позашкільний навчально-оздоровчий табір має велику історію. У ньому відпочивало не одне покоління дітей. Раніше тут жили у будиночках, які не мали зручностей. Зараз же у «Соколятку» діти мають усі необхідні умови для відпочинку.
В 1947 році на ось цьому самому місці серцями небайдужих людей і завдяки їхнім турботливим рукам і їхній участі було побудовано наметове містечко. І перші, хто відпочивали в цьому наметовому містечку, це були діти, батьки яких загинули в роки Великої Вітчизняної війни. І через 68 років сьогодні на території нашого закладу, який за 68 років перетворився в потужний оздоровчий заклад, ми за рахунок коштів громади нашого міста оздоровлюємо дітей, батьки яких загинули під час виконання військового і громадянського обов'язку, перебуваючи в зоні АТО в східній частині нашої території.
Серед відпочивальників, які відкрили сезон у таборі, не лише діти учасників АТО. Серед них і малеча з багатодітних та малозабезпечених родин, діти-сироти та ті, хто позбавлений батьківського піклування, діти-інваліди. Але кожен із відпочивальників має щось особливе, що виокремлює його з-поміж інших. Вихователі розповідають, такі діти дуже домашні, спокійні, розумні і прості. З ними немає проблем, адже вони слухняні і вміють відпочивати душею.
Наші вожаті дуже добре до нас ставляться, поважно за нами дивляться, щоб тут нічого такого не було поганого. Їжа хороша теж. І друзів я тут дуже багато знайшов. Сам захотів сюди приїхати. Ну тут просто всі говорять, що дуже хороший лагерь.
8 ранку ми снідаємо, потім зарядка, це чистимо зуби, потім можна відпочивати, футбол грати, потім обідаємо, потім тихий час від 14 до 16. І оце так ми відпочиваємо. А на вечір ми можемо грати в спортивні ігри.
Тобі подобається?
Да. Є чим займатися, футбол грати, баскетбол, добрі діти, і є ці Є чим знати, є деякі діти, які щось багато знають, можуть розповісти.
Нам тут добре, ми веселимося, ну, як вдома.
Не сумуєте?
Ні. Чуть-чуть за батьками.
На дітей у дитячо-юнацькому таборі «Соколятко» чекає відпочинок з п'яти напрямків, за якими і спланують їхній час.
Перший напрямок національно-патріотичний, другий морально-етичний, третій художньо-естетичний, четвертий екологічний та п'ятий напрямок фізкультурно-оздоровчий. Тому по цих напрямках ми проводимо відповідні заходи.
Сумно не буде, обіцяють вожаті. Усі вони встигли потоваришувати з дітьми, а дехто навіть стати авторитетом для загону. Таку школу життя має пройти чи не кожна дитина, переконані в «Соколятко». Адже так дитина вчиться товаришувати, дружити, бути самостійною в усьому. Батьки, котрі навідалися до дітей, з приємністю зазначають, що малеча стала краще їсти, не перебирає харчами, та й від комп'ютера чимало хто з дітей відпочине.